Сьогодні нове надходження, це Toyota RAV4. У нас гарний дизельний двигун, гарна машина 17-го року, 2,2 дизель на гарних дисках. Зараз покажу вам, що в неї по кузову. Є підкраси. Звертаємось до менеджерів, і вони вам розкажуть, підскажуть по підкрасам по цій машині. 17 рік, дизель на повному приводі, з підключенням фаркопу і електрики до нього є. Ще раз кажу, диски дуже гарні, визиваючі, тонована. Комбінований салончик, гарний, чистий, охайна машинка. Також у нас стеклопідйомнички, підігрів керма, блокування мультикермо у нас, круїз-контроль, управління мультимедіа, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль у нас двохзонний, як ми можемо побачити, камера заднього руху, автоматична звичайна коробка передач, 155 тисяч кілометрів родного пробігу, гарний салончик, гарне сидіння водія. <coughs> За додатковою консультацією звертаємось в компанію «Автопарк» номер 1 у продажу з автомобілів.